Добрий день! Мене звати Олексій Мустафін. І в студії «Обозрівателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби не стати жертвами маніпуляцій. Ви, мабуть, чули про те, що росіяни вкрали в нас назву нашої держави. В російській Вікіпедії розгорнулася справжня битва про те, як правильно назвати відповідну статтю – Давня Русь чи Київська Русь. Дописувачі з України наполягали саме на другій назві, вважаючи, що це була офіційна назва держави за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Якщо ви сприйняли цю дискусію надто близько до серця, то мушу вас заспокоїти. Вона позбавлена жодного сенсу. По-перше, мешканці будь-якої держави ніколи не назвуть її давньою, адже для них вона є сучасною. По-друге, термін «Київська Русь» був створений лише в дев'ятнадцятому сторіччі російськими істориками. І саме для того, щоб довести спадкоємність Російської імперії щодо держави Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Давні літописи цього терміну не знають. Для них існувала лише Русь та Руська земля, чия територія цілком знаходилася в межах сучасної України. А чим спадкоємцем тоді була Москва? Багато українців скажуть монгольських ханів, Золотої Орди. Але, по-перше, піддані ханів не є їх родичами і тому не можуть законно претендувати на спадщину. А по-друге, Золотої Орди не існувало. Ця держава мала назву Великий Улус або Улус Джучі на честь старшого сина Чингісхана. Лише згодом, набагато пізніше, Ордою почали називати ставку хана, а словосполучення «Золота Орда» з'явилося взагалі в шістнадцятому сторіччі у московських книжників. Самі московські володарі, між іншим, вважали себе спадкоємцями не ханів, а самої Візантії. Щоправда, Візантії, як вже, мабуть, здогадалися, не існувало. Ані сусіди, ані піддані імператорів ніколи не називали себе візантійцями. Термін «візантійський» використовувався, але дуже недовго, лише в п'ятому сторіччі. Офіційно держава називалася імперією римлян або ромеїв на грецький лад. А слово «Візантія» вперше з'явилося вже після падіння Константинополя. До того ж в працях не місцевих, а німецьких вчених. Цікавтеся історією. Це дозволить вам уникнути, якщо не усіх, то принаймні багатьох помилок. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі!